Всім привіт, з вами Віталік, і сьогодні я хочу вам показати, як зробити механічний потаємний вхід з дверима два на два. Без всяких корпораторів і... Та-та, без корпораторів, бо зазвичай то роблять з корпораторів. Ну що, ось такі тут у нас двері. Це я так украсив. Можна сказати, нажимаю на цей рычаг, на важіль цей, двері відкриваються. Нажмемо ще раз. Блін. Підлагало. Двері закрилися. Правда, може бути, що трохи так, як лагуче закривається, в мене просто лаги. Якби не було, закривалось би все нормально. Тут механізм такий простенький. Я зараз все покажу, як це зробити. Я зараз буду будувати його, ці двері. Подивіться уважно, на які затримки є. Тут і з цього боку все так само, як і з того. Ну що ж, приступимо. Зробимо спочатку арку для наших, для наших дверей. Будуємо спочатку арочку. Є арка. Там, де наші двері будуть, готова. Далі кладемо поршні. Чотири поршні. Ось так. І з цього боку все так само. Є. Так. Потім робимо, зараз ми робимо таку, під, ну, не знаю, як це так можна сказати. Ну, ну, там, де буде стояти, будуть, там, де будуть стояти наші повторю, повторювачі. Кладемо повторювачі з затримкою на два. З'єднуємо їх сюди і тут прориваємо так і робимо такий тунелик, щоб ми могли провести до цих поршнів. Ай, вибачте, мене лагає. Так. Минутку. Ага, ясно. Тут так само все робимо. Такий блок. Все так само. Беремо на два. Ой, щось тут не то. На два. А що це таке? Ой, є. І з'єднуємо.
Це вже так не з'єднається, треба зробити таку підтримку. Підтримку. Ой. Листя мішає. Ага, ой. Ну так, щось так. Якось, як, якось так. Це геть. О, все, є, з'єднано. Далі беремо redstone. Будемо тут, викладемо повторитель без затримки. Без ніякої затримки. І з'єднуємо наші редстоуни, що ми проводили з двох боків. Все, redstone з'єднано. Далі робимо над тим такий навіс. Я підлечу, щоб було легше. Будуємо такий навісик. Цей блок може бути любий, на ваш смак. Як ви собі хочете, собі так можете й побудувати. Віконце такі, як я роблю. Звісно, ви можете робити собі з любого блоку, як ви собі хочете. Так, кладемо так, щоб ми змогли їх включати. Беремо. Щось це тут. Ой, щось я. Вибачте, будь ласка, я щось не так з'єдную. Я тільки тут подивлюсь, чи... Ага, я все, все, я все зрозумів. Вибачте, так, що я трошки підзабув. То треба сюди. Так, так, так. О, ось так має бути. Проводимо redstone. Сюди, сюди, сюди. Тепер подивимося, як там має стояти. Вибачте, бо я так тут довго не роблю. Як сказати, довго. Давно не робив, що я його вже давно робив і хотів засняти. А не було часу і я... Так, тут проводиться до кінця, наскільки я поняв. Так, так, сюди. Сюди, сюди, сюди поворот має йти, так? Ага, сюди. Все я вірно зроблю. Тільки це не тут має бути. Вибачте, а ось тут, а це зайве. Має, здається, бути так. Дивимося на тим. О, все добре. Тепер все добре. Тепер перевіримо, чи, чи працює. На мою думку, мало би все працювати. А, ще сюди блоки покласти.
Так, тут я закладати не буду, щоб не гаяти ваш час і мій час. Колись покладу блок і все. Ось так. Ну що, спробуємо, чи працює. Так, закрити ми все закрили, а відкрити. Все працює. Такий простенький механізм. Тут ніяких, якщо, наприклад, граєте виживання, чи знайшли там слизня, слимака, і хочете якийсь таємний вхід зробити вгорі, чи де ви там будувались, не знаю. Все можна таке зробити тут. І не треба буде йти в ад за компараторами. Я ще поки, я ще зніму відео, як зробити з корпораторами, щоб як легко зробити з корпораторами. А це я, цей механізм я думав сам, все, затримки, все я сам робив. Такий механізм, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть хороші коментарі. Сподіваюся, вам відео сподобалось і до нових зустрічей!